Готуємо сьогодні вершково-кокосове печиво. Для цього нам потрібно 100 г вершкового масла, 100 г цукру і перетираємо вершкове масло з цукром. По бажанню можна додати ванільного цукру або ваніліну. Потім додамо одне яйце. Потім додаємо 100 г кокосової стружки. Потім беремо 100 г борошна і додаємо пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо і додаємо борошно. Так, і тепер замісюємо це все за допомогою рук. І таке у нас в кінечному результаті повинно вийти тісто. Беремо лист, на якому ми будемо випікати, простилаємо пергамент, беремо, формуємо таку ось кульку, ложимо і трішки прижимаємо. І потім ставимо в розігріту духовку 10-15 хвилин до легкої рум'яності. Все, готові наші печеньки. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.